Така хочу звернутися до вас, що я просто я повертався з жінкою на перший день свят додому ввечері, і на мене напали молоді хлопці і побили нас.
Угу.
Була така ситуація, що підбігло спочатку двоє, без причини почали такі словесні, куди йдете, що, що, а що ви цього, звідки ви, що за одні, ми скажемо з жінкою, відчепіться, хлопці, ці, вони вам що не інтересно говорити.
Угу.
І це все так розмова проходила при поштурхуванні, такого постійно мене в плече підштовхуванні.
Угу.
О, і потім ми кажемо, відчепіться, хлопці, ми йдемо додому. І це, що стояв, вони забігли так з двох сторін, один справа від жінки забіг, ми під ручки йшли з жінкою, другий зліва, з другої сторони. І цей, що зліва від мене, почав е, бійку, вдарив мене так в шию і в голову вдарив. Е, ну, такі перші удари, що я запам'яталося, що це пройшли.
Угу.
А другий, цей менший, потягнув е, жінку за руку, так від мене відірвав. І ми під саму обочину йшли. І вона аж впала на коліно, так на коліно впала і в рів.
Угу.
О, і вони двоє накинулися на мене, той ззаду підбіг, що жінку відштовхнув, так вчепився, кинули, таку я аж на коліно впав. Буквально за якусь мить, там до хвилини часу, е, такий момент, що мене хапнули ззаду, я відчув, що вже так сильно хтось зловив, і я полетів вже на плечі, полетів цього, е, на асфальт і впав.
Мгм. А де це, де це було саме?
Це Підволочиський район, село Нове Село.
Угу.
Це буквально я вже не дійшов п'ятнадцять-двадцять метрів до своєї хати.
Угу. Угу.
О, і вони почали, скопали, почали копати, я вирвався і побіг цей, на подвір'я, бо то близенько жінка кричала, Богдан, тікай, бо каже, тебе заб'ють, каже, ну, крик такий, вона.
Угу.
А спочатку перші слова вона нічого не могла сказати, каже, бо я така була перелякана, що не могла ні кроку ступити, ні нічого е, сказати. А потім, каже, вона подумала, коли ті другі підбігли, що може будуть розбороняти. А вони вже коли кинули, почали це, вона почала кричати, і це якось воно їх, вони трошки під, під час того крику, якось вони трошки себе змінили, і я втік додому, втік.
Угу.
І потім я побіг, кликнув сусідів своїх, що живуть по-сусідськи, розбудив, вони теж з таким переляканим видом, бо це вже було пізно. І вибігли, і ті хлопці-молодики стояли під брамою і кричали, іди сюди, ми тебе, ми на подвір'ї стояли, іди сюди, бо ми тебе зараз витягнемо, ми тобі зараз зробимо, що ти боїшся, але то все, так я говорю без нецензурних слів, то так все не так культурно звучало.
Ну.
О.
А далі як все розвивалось події?
І після, після того і ми вже зайшли, вони коли то зробили, один підсказав, один там такий був, видно, вони ж всі там говорять, що вчаться в коледжах, каже, давай позвонимо на міліцію, каже, бо вони, каже, зрозуміли, що вони влипли в серйозну справу. Каже, давай подзвонимо, скоро будемо дзвонити на міліцію, скажемо, що він нас побив, безпричинно напав на нас і побив.
Тобто ви їх всіх?
Так, що це я так всіх з ними ці, з жінкою йшов ще додому і так зробив. Після того, ну, так вже цей участковий вів ту справу. Я, я написав заяву, зателефонував, прийшов до хати, зателефонував на нуль два, зареєстрували мій дзвінок. Бо сказав, чув, як дільничий Підволочиську, каже, не дільничий, а цей е, Черговий. І з- за- зареєстрував мій дзвінок і потім поїхав на другий день, написав заяву. Відкрили участковий, ходив по моїй справі, жодного разу до мене не підійшов, не запитав, ніяких свідчень мене не брав, тільки те, що я зразу прийшов до участкового, написав участковому заяву і пояснення, що сталося. На протязі десяти днів, що він збирав інформацію, не підійшов жодного разу до мене. Через десять днів жінка і батько під'їжджають в район, районний відділ і запитують, що по нашій справі. Вони мені говорять, що ми ще не, уважно не передивилися вашу справу, а до жінки сказав зразу слідчий, а вас там вроді і не було, бо як я настільки я прочитав ту справу. І це, після цього і не дали ні постанови, ні нічого. Я звернувся, зрозумів, що тут нічого не буде, за мною ніхто нічого не хоче зрозуміти, мене ніяких відповідей не дає. Я е, це, винайняв адвоката. І з адвокатами поїхали, і тоді вже мені дали, постанова була готова десятого числа, а вони дали мені вже з адвокатом, приїхав, вручили вісімнадцятого, через вісім днів. Вони не хотіли тої постанови дати. І в постанові відкрили на мене кримінальну справу, тобто безпричинно. Не зібравши ніяких доказів, не зібравши ніякого, ніяких нічого. Я зробив судмедекспертизу в Тернополі. Зразу, коли я цей, поїхав в судмедекспертизу. Нічого не врахували, зразу порушили, що я, тут от написано, що я грубо порушив громадянський порядок з мотиву явної неповаги до суспільства і побив безпричинно, наніс удари от там цим, цим всім людям, що тут все підписано.
Громадський.